Житловий комплекс Добре місто, супермаркет Траш, аптека є. Ось так виглядає фасад будинку і територія. Можна паркуватися навпроти будинку.
Двері відчинено.
Зараз покажу вам. Дуже комфортно. Можна залишати речі ваші особисті, хороший контингент жителів. Наскрізні під'їзди. Це можна вийти в внутрішній двір відразу, як ви зайшли в під'їзд. Є ліфт пасажирський. Селище міського типу Чабани. Житловий комплекс Добре місто. Пропоную на оренду однокімнатну квартиру з ремонтом. Перша здача. Перша здача в оренду абсолютно нова і автономна. На випадок блекауту є безперебійне живлення та незалежність від світла. Пішли дивитись. Прихожа зона. Є вішалка для верхнього одягу, для вашого взуття. Коридор, роутер, оптоволоконний інтернет. Окремо санвузол. Величезний, величезний коридор, просторий, комфортний. Шафа майже на всю висоту стелі. Окремо спальна кімната та окремо кухня. Давайте дивитись по черзі. Кухня, як правило, це зона, де ми проводимо найбільше часу. Вона велика, простора, розділена на кухонну зону та зону столової. Неймовірний вигляд з вікон, з панорамних вікон. Затишний двір. Ви тільки подивіться. Стіл розкладається. Є вся необхідна побутова техніка відомих брендів та виробників. Мікрохвильова піч, газова поверхня, двоконтурний газовий котел, осмос для того, щоб ви пили чисту воду, пральна машина, двокамерний холодильник. Абсолютно все для вашого комфортного проживання. Далі. Далі спальна кімната. Спальна кімната – це ваш простір для відновлення та відпочинку. Вона велика, правильної прямокутної форми. Кондиціонер можна повісити за необхідності. Величезне двоспальне ліжко, там є ніша додаткова для ваших речей. Шафа, прикроватні тумби, є телевізор. Шафа зонована на відділення з шухлядами та для верхнього одягу. Також є сушка для білизни, ортопедичний матрац для вашого комфорту. Покажу вам вигляд з вікон.
Дуже хороший яскравий житловий комплекс з власною закритою територією, з дитячими площадками, супермаркетом, магазинами, всім необхідним для комфортного проживання. Є багато кав'ярень, ресторанчиків та є місця для паркування вашого автомобіля. Пішли далі. До речі, величезна шафа в коридорі, зонована теж на відділення. Зараз покажу, ось тут полички у нас. Висока. Прям достатньо місця буде для ваших речей. Наліво кухня, прямо санвузол. Дивимось. Він великий, повірте, вам буде тут комфортно. Раковина з шухлядами для вашої косметики, дзеркало з підсвіткою. В нас душова кабіна. Далі також є ось така тумбочка, шафа для інвентаря та косметики. Є роутер, оптоволоконний інтернет. Повторюсь, великий коридор. Це дуже зручно. І фішка нашої квартири – це автономність та незалежність. Вам буде дуже комфортно, якщо будуть блекаути. Шукаємо і чекаємо саме на вас, на нашого першого платоспроможного, охайного орендаря, який здатний буде підтримувати цю квартиру в чистому, охайному, красивому стані. До зустрічі на переглядах! Чекаю на вас! Покажу вам ще, як з двору виглядає наш житловий комплекс, дитяча площадка, спортивні майданчики.